Доброго дня! Вітаю вас! Як зробити день веселим? Усміхніться всім навколо. Небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Кожна людина з любов'ю ставиться до своєї маленької батьківщини, де вона народилася, де зробила свій перший крок, де вперше почула рідну мову. І для нас з вами це наше рідне місто. Місто Кривий Ріг. А ви знаєте, чому Кривий Ріг так назвали? Ні? Ну тоді давайте разом з вами послухаємо легенду про наше рідне місто.
Легенда про Кривий Ріг. Легенда про козака говорить, що в ті часи на територію, де зараз розташовується нинішній Кривий Ріг, прибув відомий на той час козак на прізвисько Ріг. Відомий він був тим, що одного разу під час бою втратив око. У деяких джерелах зазначено також, що козак втратив ногу і був кульгавим. Прибувши на територію, де зараз розкинувся нинішній Кривий Ріг, козак вирішив тут влаштуватися. Місце для свого житла він обрав якраз де зливаються дві річки – Інгулець та Саксагань. Після того, як Ріг влаштувався в новому місці, з нього почали брати приклад і інші запорізькі козаки, а також селяни, які були в бігах і почали селитися поблизу житла козака Рога. І хто не їхав мимо, завертав до старого Рога. Поважали чумаки Рога за гостинність, чуйність, відвертість, а ще й за цікаві розповіді. Бувало, повертались чумаки з Криму і казали, а чи не заїхати нам до Кривого Рога, чи далі поїхати? Йшли роки, навколо хати козака почали з'являтися інші оселі. Згодом тут виросло село, вже і козака Рога не стало, а назва так і лишилася – Кривий Ріг. Таким чином і влаштувалося поселення, яке поступово переросло в місто. На згадку про козака в місті був встановлений пам'ятник Кривому Рогу.
Пригадали легенду? А тепер погляньте на ось це зображення. Це герб нашого міста. Герб чудово розмістився на прапорі нашого міста. Погляньте уважно. Зліва зелений колір, справа червоний. Посередині прапора розташований герб. У чудовому обрамленні розташований символ нашого міста – ріг. Також листя дуба та жолуді. Давайте ми сьогодні з вами виготовимо прапор нашого міста. І візьмемо з вами один символ – ріг. Нагадую, справа буде в нас червоний колір, а зліва зелений. І посередині ми зробимо ріг з пластиліну. Тобто нам сьогодні потрібний аркуш зеленого паперу, аркуш червоного паперу та білий пластилін. За бажанням можна виготовити також листя дуба. До роботи!
Рідний мій Кривий Ріг, моє місто невтомне, в світі інших таких не зустрінеш ніде. На просторих майданах, у шахтах і домнах все кипить, все міняється, стрімко росте. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.